Всім привіт, ми Юра, на каналі Юра шістдесят дев'ять, і сьогодні ми знаходимося в Car Simulator два. Я думаю, по назві, по прев'юшці відео ви зрозуміли, що сьогодні я вам зроблю гайд, як швидко заробляти гроші новачку або простим, е, ну, простим, що вже давненько грають, е, гроші. Ну, дивіться, першим ділом ви, коли скачаєте гру, це я зараз поясню для новачків, можете теж слухати ті, що вже давненько грають. Я не знаю, може всі мають таку тактику, може це тільки я придумав. Ну, коротше, у вас для початку буде, коли ви тільки скачаєте гру, вибір е, машин. Отака от Альбатрос в грі вона називається, і е, тут Легіонер вроді називається, там ще буде машина Талія, одна така маленька. Три машини буде на вибір. От ми візьмемо ситуацію, що ви взяли, ну, от, допустимо, Альбатрос, оцю, там немає різниці, яку візьмете з тих трьох, вони приблизно однаково їдуть. У мене оця от машина без е, всяких налаштувань, бо вона просто прокачана тільки ззовні. Тут тільки диски, вроді би колір і е, скло просто пофарбоване. Більше в неї нічого такого не змінене. Ну і сьогодні ми візьмемо, е, ну, поради вам дам деякі, як заробляти гроші. Давайте перед цим, я, ви для новачків, ви як заходите, ви, допустимо, вибрали цю машину, вам треба пройти початкові місії, там, типа, гайд вам показують, як грати і тому подібне. Ви їх проходите тут пару місій, і потім вам потрібно пройти місії мафії. Проходите максимально всі місії мафії, ну я точно не пам'ятаю, які там, ну коротше, проходите, щоб у вас була доступна місія оця от біля е, оцього от будинку білого. От зараз я вам покажу оця от місія, оця от місія, бачите, тут заправка, будинок, е, автосалон і тут місія на дорозі, прямо тут. Заробляєте, ну, проходите місію мафії, щоб вона у вас була ця місія, і щоб у вас була відкрита ця місія, оця от, вона вроді би остання місія, тому, ну, типу остання місія мафії, тому вам, походу, прийдеться всі проходити. Ну от, оця от місія отут от. Ви їх проходите, ну, ви проходите, щоб вони у вас були відкриті, і е, просто ви робите наступне. Якщо ви не ви можете ще пройти всі місії поліції, ну, пройти пару місій поліції, там у вас відкриття стрельбище, і ви е, можете отримати зброю собі. Зброю буде набагато легше от, робити цей гайд, який я вам зараз розкажу. Так, зараз швидко не їду, через те, що тут поліція, щоб зараз ще на неї не попастися. Ну, ми є, ви їдете так само, як я вам зараз показую, от уявимо, що ви вже пройшли. Якщо ви пройшли місії поліції, ну я зроблю, типу, ви ще не пройшли місії поліції, я вам покажу, як без місії поліції пройти, е, не пройти, а заробляти швидко гроші. Блін, я зараз би якось обігнав їх, щоб не затримувати відео, акуратненько, спокійненько. Ви просто їдете сюди, уявимо, що ви з простою битою, ви, ви, у вас на початку всіх буде бита, хоча б одна, вроді би, я- ну, якщо я не помиляюсь. Ну, в місії у вас там вона буде. Може, ви просто так не зможете взяти, а в місії вона у вас буде сто відсотків. Ладно, ми зараз акуратно газуємо. Нам зараз треба їхати до тої місії, яку я вам перше показав. Так, акуратно, я надію, що мене зараз поліція, блін, ловити не буде, треба від неї трошки втекти. І тоді я вам далі зможу нормально пояснити. По моєму гайду, який я вам зараз розкажу, ви зможете заробити сто три тисячі, якщо бути точним, то сто чотири тисячі до, ой, сто три тисячі чотириста доларів в кожні півгодини. Якщо ви будете там кожні півгодини, через те, що ніби місії мають ресетитись, півгодини, ну там менше, хвилин двадцять, щоб ресетитись, ви просто так робите їх по колу, ну так по колу, як я вам зараз покажу. Ми їдемо цією дорогою, ми їдемо цією дорогою через те, що так буде набагато зручніше.
Ну, можна ще їхати отут от посередині, ну я не знаю, якої швидше, я просто зараз мені здається, що це швидше буде. Ви їдете, можете посередині, їдете, головне, до цієї місії. Ну, у вас, у вас мають бути пройдені ці місії мафії. Ви просто їдете сюди, ну, а поки ви мож, будете проходити місії мафії, ви теж заробите непогану таку суму і зможете навіть купити собі машину. Але я показую прям для тих, хто не тратить ні крапельки грошей, але хоче їх заробити. От, ми беремо цю от місію конфіскація, ми її беремо, сорок одну тисячу дев'ятсот ми з неї отримуємо, тому давайте зараз вона у нас грузиться. Нам, нам показується мітка, так, давайте, блін, ця машина мене дістає, ну що ти, Ї, їдь, проїдь собі, не мішай. От, їдемо тут, де показує мітка, у вас може бути мітка з лівого цього боку цих домів, а в мене зараз справа. Ну, коротше, у вас тут близько, мітка ця далеко не буде, ви багато бензину витратите. Ви просто під'їжджаєте, вам треба, суть цієї місії, ви просто крадете машину, і все, ви її привозите до одного місця, яке я зараз, ну, до того місця, до того, є, точніше, до того місця, де є е, місія мафії, вот. От у нас зараз отака от машина є, давайте ми її зараз вкрадемо. Тут чим швидше машина, чим вона крутіше, тим менше дають часу, тому будьте уважні. У мене зараз дали хвилину, але якщо супер така дорога крутецька машина, то дається десь секунд тридцять. Ну, але вона швидко їде, тому, в принципі, логічно. Ми зараз їдьте, от головне, їдьте тою дорогою, яку вам зараз показую. Скорочуйте, не їдьте по дорозі, а скорочуйте, їдьте тако через траву, максимально близько біля води, але ще, головне, дуже швидко не розганяйтесь. У мене, до речі, щось баг показує, мигає, ну нічого страшного, якийсь баг. Ви просто їдете отут. Я, щоб скоротити час, поки ви будете їхати по дорозі, ви можете ще врізатися часто, ну і, коротше, ви затримуєте себе. Все, ми просто взяли, тепер часу нема, ми можемо спокійнесенько собі їхати туди, де нам показується мітка. Так, блін, щось трошки шумить, оця машина. Е, мене вона різка дуже попалася. Ну ладно, газуємо, коротше, бігом, їхати ще недалеко, п'ятсот метрів буквально залишилось. Ми їдемо, ну вам, може, я не знаю, як там рахується, то що може попастися супер крута, супер дешева, там є якісь шанси, щось таке. Ну, я не знаю, ну, вроді би ви з самого початку можете там, допустимо, перший раз тільки крадете в цій місії, зразу може попасти там, допустимо, якась донатна тачка. У мене в донатні тачки тут попадаються, бо, блін, що так лагає? Донатні тачки попадаються, то що мені вона вже попалася. Та капець, не лагай, будь ласка. Вот, ви приїжджаєте сюди, ви здаєте машину, вам за неї платять завжди одинакову суму сорок один дев'ятсот, немає різниці, яка машина. Потім ви просто, ну, заводите машину, ну, може у вас бути заведена, у мене просто налаштування чотири заводити. Здаєте назад, і у вас буде місія, ну, коли пройшли всі місії мафії, е, ограблення ювелірного. Ви просто її берете, вам покажеться сорок одна тисяча, ви таки скажете, сорок одна тисяча плюс сто місій сорок три тисячі, ми отримаємо, це буде набагато менше, ніж сто тисяч. Тобто, звідки в мене має взяти сто тисяч? Я вам зараз все поясню. Ми зараз просто беремо, їдемо, бачите, машина швидко не розганяється, ми спокійно їдемо.
До мітки, там, де нам мітку поставили. Вона тут не так вже й далеко, в принципі, їхати небагато. Тому давайте ми зараз так от робимо. Бам! Поворотик направо і все, лишається буквально чотириста метрів. І зараз я вам покажу. Тут можна зробити набагато, ну як набагато, можна зробити більше, ніж сорок одну тисячу доларів. Можна зробити максимум шістдесят одну тисячу п'ятсот доларів, але це вже теж непогано. Їдемо такого, щоб ми зразу розвернулися, тому що якщо ми на поганій тачці, ми можемо не встигнути, нам час, люба секунда дорога. Паркуємося отак от близько, але щоб ми могли зручно, бачите, зразу такого газнути і виїхати, не врізалися в оці от сходи. Тепер ми машини не заглушуємо, ліпше, щоб ми, ну, зекономили свій час. Від... Лишаємо відкриті двері і відкриваємо зразу багажник. Тепер, бачите, бита є, можна битою розбити, але ми можемо взяти пістолет. У мене ще є такий лазер, але це коли ви купите е, деякий особняк. Ну, зараз не про це. Можете, хто прийшов в місію поліції, берете просто пістолет і зразу тако берете і стріляєте там, вистрелюєте чотири пулі зразу, типу, раз, щоб розбити це скло, два, щоб розбити наступне, третє і четверте там скло. Ви зразу розбиваєте і економите час. Але в нас бита в цій ситуації, тому ми беремо просто тако, розбиваємо, в нас мигалка включається, ми не спіш... ну як, стараємося, спішимо, а чого я взяти не можу? А, вот, все, мені чуть залагало, но у вас такого не має бути, мене щось просто сталося. Беремо, розбиваємо, спокійно, ми будемо їхати приблизно секунд тридцять до того місця, тому е, ми просто беремо, збираємо, у нас ще є тридцять секунд часу, щоб розбити далі, бачите, нас вже показує мітка, ми назбирали на більше, ніж на сорок одну тисячу доларів, ну, суму, ніж на сорок одну тисячу, і нас вже показує мітка, що ми можемо їхати. Але ми збираємо трошечки більше, потім зразу сідаємо, нажимаємо на червону кнопку, яка в нас там висвічувала, щоб зразу все закрити, і просто їдемо, спокійно їдемо. чотириста метрів залишається, що в нас сорок секунд в запасі є. Ми просто спокійнесенько собі їдемо, ну, просто я тапок в пол нажав, ну, педаль в підлогу, щоб, ну, не затягувати вас. Ви теж так само робите просто, і все, повертаємо тут, скорочуємо чуть, і все, ми приїжджаємо сюди, в нас лишилося ще двадцять дев'ять секунд, і тут вже часу нема, ми просто їдемо. Я не знаю, хто знав про це, хто ні, ну для новачків розказую. Ми просто сюди їдемо, і все, гроші в нас заробили, і за цей час ми заробили сто три тисячі чотириста доларів. І плюс два креслення ще. Ну, дивіться, потім, бачите, якщо ви хочете зразу виконати цю, то ви не зможете, треба чекати двадцять дві хвилини. Ну, за цей час ви можете їхати виконувати е, по місії поліції, щоб дойти до пістолета. Там треба виконати буквально, е, ну, десь е, дві, ну, десь, е, ну, п'ять місій, я думаю, треба виконати поліції, щоб у вас заробилося, ну, щоб у вас отримався пістолет. Ну і все, в принципі, ви потім е, їдете, не починаєте з цього ограблення ювелірного, а їдете, знову ж таки, де я починав відео, є, біля цього гаражу. Можете, в принципі, просто перезайти в гру, щоб бензин не тратити. З цього гаражу їдете тако, ну, через цей бік, ось сюди, знову берете місію, їдете сюди, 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 берете тут місію, їдете сюди, ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Або можете їхати, в принципі, через середину, через середній острів.
Ну, коротше, я думаю, ви всі зрозуміли, хто не зрозумів, перемотайте чуть відео, е, цей, пе- переслухайте його, і ви все зрозумієте. Ну, на цьому буду закінчити, тому кому сподобалось ві- це відео, або кому воно було корисно, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. А з вами був я, Юра, ви були на каналі Юрші дев'ять. Всім пока-пока!